Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Так, друзі, важкий ранок, черговий важкий ранок для українців, але іноді маємо розраду. Яку розраду? Смакову, наприклад, розраду. І видихнути можна коли? Коли, наприклад, лискаєш морозиво. То і ще коли в спекотне літо. Актуальне воно сьогодні. І Костя Грубич.
Боже, які дієслова.
Знає, споживаю.
Доброго ранку.
Лискаєш, лискаєш. Дивіться, оце мені так нагадує. Доброго ранку. Це мені нагадує моє дитинство, коли в Полтаві, в центрі, кафе «Берізка», ось такі кульки морозива.
Та.
Це було таке щастя. От,
Ну, зараз теж
О.
будь ласка, смакуйте, тим більше, що як би там не було, 10 червня – це Всесвітній день морозива.
є кульки морозива.
Тому що в Америці саме в цей день зафіксовано, морозиво стало вперше продаватися, ну, у вільному продажу.
Масово.
Так, а взагалі-то у Китаї, у стародавньому Китаї більше 2000 років тому робили щось схоже на сучасне морозиво.
Коровкою пахне.
Вже захолоджували і вживали такий десерт. Так що приводів багато, і як би там не було, навіть оці ж і вороги наші, щоб вони вдавилися тим морозивом і їх заморозило, а ми щоб смакували.
Та говори прямо. Падлюки. Мразота.
А як правильно обрати, на що звертати увагу, я вам зараз розкажу. Там ДСТУ, там цифри. Мене хоч посеред ночі розбуди, я це розкажу.
О, Костю, ти наш колодязь знань.
А зараз поділюся. Люся, смакуй.
Найголовніше, друзі.
Ні, я просто користуюся твоїми цими ДСТУшними цифрами при виборі морозива.
Знімаємо стрес.
Повторю зараз.
Ага, давай.
Морозиво, знай, споживай, тримай ефір. Вау.
Ось я вже доброго ранку. Ось я вже розказав трішечки про давніх китайців. А був ще такий діяч, теж завойовник, ну тепер він велика людина, Олександр Македонський. Так от Сашко в дитинстві теж любив морозиво. І він, знаєте, що він робив? Він щось таке схоже на сорбет. Він брав сік, додавав туди льод з гір, змішував і таким чином смакував цей, мабуть, разом з Арістотелем, зі своїм вчителем. Ну це я фантазую. Але Македонський полюбляв холодні десерти. Потім у Парижі у 1686 році було зафіксовано перший письмовий рецепт морозива. Майже таке морозиво, яке ми полюбляємо і зараз. Ну, і перше кафе, яке в Парижі продавало морозиво, це називалося «Кафе Прокоп». Там подавали холодні десерти. Ну, а зараз фабрики морозива є майже в усіх більш-менш великих містах. В Україні також. У кожному місті, в обласному центрі точно є Виробництво морозива. А от найдорожчий смаколик продали в Японії. Одна порція 6 тисяч доларів. Що ж воно складається? Там було трюфелі, пармезан, саке. І все це притрушено, прикрашено їстівним золотом. Ну, всякі бувають люди, 6 тисяч доларів, будь ласка, і порція морозива. А я вам дав абсолютно безкоштовно. Смакуйте, друзі. І от починається літо, і якраз так збіглося, що 10 червня, початок сезону, і у людей є попит на морозиво. От як ставляться до цього продукту українці? Я не полінувався і поговорив з людьми на вулиці.
Ну, саме перше, це треба дивитися, в якому воно стані, бо воно може бути розставше і вже не буде мати певний вигляд, який має бути. Потім треба ще дивитись на склад, що воно складається. Ну, також срок годності морозива самого.
Дуже любимо морозиво. Полуничне, так любимо морозиво.
Я більше люблю шоколадне.
Морозиво? Та я не дуже шанувальник солодкого.
Морозиво – це не дуже корисний продукт, але він задовольняє всі емоції. І вибирати по смаку, там шоколадне, ванільне, хто яке любить.
У мене друга версія. Я вважаю, що треба дивитися на склад. Морозиво буває корисним, якщо там є гарний процент молока, все гарні інгредієнти. І тоді чому б ні?
Також, ну, морозиво може додати якісь фрукти, напевно, якісь солодощі, якісь, може, дріжджі. Ну, це такі основні компоненти.
Дріжджі? Ну, дріжджі, хтось уже плутає морозиво з хлібом або пивом. Ні, ні, ні. Дріжджі немає в морозиві, хіба що морозиво з пива, таке теж інколи можна придумати, але це швидше виняток, аніж правило. Отже, поїхали. З чого має складатися якісне морозиво? По-перше, це має бути молоко, вершки, цукор, інколи яйця. Якщо ви бачите у складі рослинні жири, то це вже не зовсім морозиво, це продукт із комбінованим складом, і про нього ми поговоримо. І це роблять для того, по-перше, щоб здешевити саму продукцію. Молочну сировину замінюють рослинними оліями, кокосовою або пальмовою. І щоб дізнатися, чи є там такі інгредієнти, на що ми звертаємо увагу? В першу чергу на маркування. Якщо там є слово ДСТУ, і якщо написано 4733, ДСТУ 4733, то за законом у такому морозиві не повинно бути рослинних домішок. Це лише молочна сировина. Ну, цукор, вершки і так далі. Якщо ж ми відкриємо це морозиво, воно має бути жовтоватого кольору, однорідної текстури і навіть 4733 має різну жирність. Є молочне морозиво, це від 0,5% жирності до 7,5%, вершкове від 8 до 11,5%. Ну і найжирніший, найлакшеріший продукт – це пломбір. Там жиру від 12 до 20%. А от якщо ми читаємо і такої продукції більшість, якщо ДСТУ 4735, то там обов'язково комбінований склад, і яким би воно нам не здавалося смачним це морозиво, там є домішки рослинних олій. Це пальмова олія, це кокосова олія. Я не скажу, що це погано, інколи можна, але якщо постійно ми це будемо вживати, то це судини проблеми, це зайва вага і так далі, і так далі. Тобто це морозиво з одного боку дешевше і інколи навіть смачніше, а з іншого ми повинні знати, що воно може погано впливати на стан нашого здоров'я, і обов'язково фіксуйте це, коли годуєте морозивом своїх дітей. Є ще один держстандарт, він називається, має цифру 4734. Це плодово-ягідні морозиво, ось тут у нас є, або заморожені морозиво, або сорбет. От, наприклад, якби Олександр Македонський, про якого я згадував, зареєстрував це морозиво, яке він робив з льоду і соку, то це було б ДСТУ 4734. У нас залишається дуже мало часу, і я дуже хочу, щоб встигла сказати Олена Сидоренко, наша постійна експертка, професорка, чим небезпечне морозиво із комбінованим складом. Увага!
Інколи може бути і приховано з іншої сторони, і так, що треба підняти етикетку і подивитися. З комбінованим складом сировини мають право використовувати різні рослинні компоненти, які заміняють молоко. Це інший тип морозива, він буде на порядок дешевшим і, звичайно, містити більше добавок, тому що морозиво повинно тримати свою структуру, форму. Смак у нього буде в основному солодкий і жирний, але молочного вершкового не буде. Я бачу зараз, що багато морозива з комбінованим складом сировини містить як компенсацію різні там наповнювачі, джеми, ягоди, але це точно не мій продукт, проте він має свого споживача.
Ну дійсно, як тут утриматися, коли бачиш ось таку красу, але вона оманлива, тому якщо їсте таке, то інколи. Дуже важливо, не потрібно купувати морозиво, якщо воно вже колись було розморожено. Повторно заморожене морозиво – це може бути джерелом бактерій, тому що бактерії там розмножаються набагато швидше і ми можемо отримати взагалі отруєння. Далі, якщо ви не довіряєте нікому із виробників, можете зробити таке морозиво і самостійно. Рецептів дуже багато у Тіктоку, у різних соцмережах. Ну, а Я у Всесвітній день морозива закликаю вас купити собі морозиво. Уявно, що ви купите пачечку морозива, вона коштує 50 і далі гривень. Але перерахувати ці кошти на рахунок Максима, тому що ми повинні врятувати цього хлопця. Це настільки важливо. От кажуть, що для чого рятувати зірку морську, хоча б одну? Та тому, що це людське життя, і це буде прецедент. 3 мільйона доларів – це немало, але це в наших силах. Так що купіть морозиво, перерахуйте гроші на збір для Максима.
Костічек, дякуємо тобі, скільки важливих справ ти нам дав. І знання, інформацію, і Максима згадав. Най буде так. Морозиво ми любимо, а ще любимо допомагати іншим.
Любимо. І плюсуйте, хто нас з-за кордону дивиться, хто в Україні. Відправляйте нам, на що ви, на яке морозиво ви нас запрошуєте, і плюсик ставте, щоб ми врятували життя Максима. В кінці ефіра підб'ємо підсумки, яку суму вдалося зібрати.
Коротко, наступного разу?
Наступного разу будемо говорити про пластикові контейнери, про тару.
Та, о, супер. Угу.
О, спасибі!
Дякуємо.